Привіт всім кіноманам та мультиманьякам. Сьогоднішній вечір ви проведете зі мною. Я Кудрява Бесті, ведуча шоу TDK «Там, де круто». В нас є дві команди, кожна з яких отримає уривок або з фільму, або з мультфільму. Задача проста: обираєте свого персонажа, придумуєте цікавий дубляж та озвучуєте. Готові? Поїхали!
Закинув Макдональдс, робота не моє. Я тільки но їжу в стразах на Бентлі.
Команди на диван! Блін, які всі круті, я не можу. Всі такі яскраві просто. Привітики, привітики! <laughs> Блін, ви такі класні. До речі, ми зібрали просто людей з різних сфер. Тут просто, мені здається, сидять всі представники творчості. Ну, зараз ми з ними познайомимось поближче. Давайте, ну, хлопці, все ж таки дівчатка, давайте розпочнемо з дівчаток, бо... Ні, ну, звичайно, якщо дівчата хочуть, то може ми з вас, але ні, буде дівчатка.
Добрий день, мене звати Анастасія.
А ми Даріни.
А ми Дарини.
Дарина в квадраті, що ли?
Зазвичай я веду себе як клоун. А ми дружимо з клоуном.
А ми друзі клоуну.
Я дружу з клоуном.
Також я обожнюю сігма-боїв. А ми не любимо Pick Me Girls.
А ми ненавидим Pick Me Girl.
Ну да. Можливо, спробую попрацювати в майбутньому диктором, але ну, це поки в планах.
Хороші плани. А я не вмію розмовляти.
Ну, хлопці, я не знаю, що вам потрібно зараз придумати, щоб переплюнути це, тому що, ну, моє серце вже у них, тому... Ну, давайте спробуємо. Добре, давайте, починайте.
Так, доброго дня. Я Сергій.
Я щас усну.
Я актор. Цього достатньо.
Ну да, по голосу слышно, що він актор.
Доброго дня, мене звати Іван, я вчусь на кінорежисера. В принципі, я просто веселий хлопець, тому я тут.
Всім привіт, мене звати Даня, і я кінооператор.
Даня. Даня. Даня, ну можна якось було? Даня! <laughs> Так, в нас є перше завдання для вас двох команд. Наше шоу, як називається? TDK. Я так думаю, що у кожної команди також повинна бути своя назва обов'язково. Тому вам завдання придумати назву своєї команди з абревіатури TDK. Це може бути, ну, взагалі щось там, я не знаю, три дивних кота, там, де... Не буду говорити, цензура. <laughs> Давайте спробуємо. У вас є хвилинка.
Хлопці, давайте ТГК. Ну, типу, те, що дає нам натхнення кожен день.
Я думаю, нормальна назва.
Наша назва «Трусики».
Для кабаре.
<laughs> Блін, клас! Пацани, чули?
А.
Трусики для кабаре, TDK. Ну, ідеально. Хорошо. Так, хлопці, ну що?
Зараз, зараз, зараз.
Тездинка.
Все, я вибрав. Давай, давай.
Готові? Давайте.
Так.
Тездинка, господі.
Три дивних кота. Як тобі таке?
Ти слізав мою назву, получається, правильно?
Да. Так.
Ага, ну, получається, я сама підказала хлопцям якусь назву.
Я сама оригінальність.
Ну, добре, окей, три дивних кота.
Ну, а що?
Ну, трусики з кабаре мені більше подобається. Ну, добре, назву ми придумали, тоді давайте будемо переходити до гри. Поїхали. І так, в нас є дві тари. В одній з них мультфільм, в другій фільм. Насправді я сама не знаю, де там фільм, де мультфільм, бо не я то робила, і слава Богу. Кожна з ваших команд, людинка, обирає, яку тару вона хоче використати. Але спочатку нам же треба вибрати, хто буде першим, правильно? В мене в голові є сірники. Зараз одна людинка з команди підходить і витягує сірник. В кого буде коротка, то і буде перший. Так, хлопці, хто у вас представник? Окей, дівчата? Ага, ясно, крайню. Ну добре, давайте я так наклоню, щоб вам було зручніше. Так? Десь там шукайте волосся. Ми як обіз'янки, оце, знаєте, в сафарі. Що там? Опа! Ну, хлопці, що то у вас сьогодні взагалі нічого не виходить, якщо чесно. Ну, дівчатка, давайте обирайте тару будь-яку. Зараз подивимося, що у вас буде. Сподіваюсь, мультик. Люблю мультики.
Наліво ходимо чи направо? Направо? Хорошо, бери.
<laughs>
Копошись, копошись.
А там є якісь старі мультики, може? Ну, що там?
Корпорація монстрів.
О, це я люблю. Ну, пацани, найцікавіше це мультик у дівчат, так що, ну, сорян, братан, давайте тепер беріть ви. Зараз подивимось, який буде у вас фільм. Сподіваюся, я його знаю, бо після «Титаніка» я не дуже там дивилась більшість.
Хто вибирає?
Ну, хочеш, я візьму.
Давай, вибирай.
Хочеш, ти візьмеш.
А якщо я дістану, буде щось?
І що тут? Ромул.
Що? Так, я не дивилась цей фільм. Получається, я подивлюсь його з вами. Ну, нічого страшного. Але в нас є ще одна тара, але з жанром. Тобто вам потрібно буде не просто озвучити ваш уривок, правильно, а ще в якомусь жанрі. Ну, сподіваюся, що корпорація «Монстр» зараз випаде якийсь хорор.
Мелодрама.
Ні, ну в принципі, там щось, ну, я думаю, можна від мелодрами, ну, зробити.
Комедія!
Ну, удачі, хлопці! Як дівчатам, дай Бог здоров'я. Так, ну я хочу <laughs> передивитися мультик дівчаток, тому давайте почнемо з корпорації монстрів.
Кажу тобі, це золото, вона просто золото.
А, ну вітаю тебе.
О, і дякую, що забронював мені столик.
Нема за що. Столик на ім'я Гоголя Моголя.
Я вже бачу цей тройничок.
Чуєте? Вітер змін несеться.
Чуєте, вітер змін несеться, ото пришелепа. Зачекай мені, я тобі дозволю колись провчити його.
Блін, мені нравиться, так класно, боже, я вже бачу цей мелодрамський тройнічок. Ну, <laughs> нас тут четверо. Ну, якщо ви хочете, ну, якщо б я могла з вами зараз озвучити, я б цього фіолетового вибрала. Так, чуваки, ну що, дивимось Рому.
Давай, давай.
Чи кого там, господи. Це ж треба було назвати. Ой.
Ми витягнемо тебе. Зараз.
Тайлере, відчини двері. Відчини двері, ну! Боже! Енді, відчини двері!
Дивись на мене, Кей, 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 на мене! Кей, глянь на мене, на мене. Ти Відчини кляті двері, Енді!
Орущую.
Енді, прошу! Енді,
О.
Ти хотів дівчину.
Комедія, да? Комедія? Не заплатила за комуналку. <laughs> Я не розумію просто, що тут можна з комедії зробити.
Ну, щось будемо думати.
Ну, чуваки, удачі!
Пуп-пуп.
Щастя, здоров'я!
Да.
Ну що, уривки отримали?
Так.
Да.
Сподобалось?
Шикарно.
Ну, а тепер вам потрібно обрати, хто буде яким персонажем, і, звичайно, придумати до нього дубляж. У кожної команди є тільки 5 хвилин на обговорення, не більше, будь ласка.
Ага.
Добре? Готові?
Можна починати?
Поїхали!
Так, кнопка озвучити ТВТ.
Ой, кнопка.
Піліп.
Взагалі на цього зеленого я схожа, у мене теж лінза є.
Так, це твій персонаж.
То я, це ти. То ти, то я.
Ми одна людина. Блін, цей фіолетовий мені теж прям вообще
Хай буде так, історія в гуртожитку.
Ем, тут вона щас.
Да. Туалетний гуртожиток.
Тут не видно, що вона щас.
Туалетний гуртожиток, що я маю люблю?
Тут.
Туалет гуртожиток.
Да, мелодрама. То ми думаємо.
А що фіолетовий завагітніє від зеленого?
Я думаю, то буде занадто.
Жовтим. Жовтим прям Занадто?
Да, занадто.
Да.
Це я зараз відкладу луч. Ні.
Ні, ти вже відклав.
А, да.
Ти вже відклав велику личинку.
Так.
Які личинки? Ви що, упали чи що?
Ну, така личинка. <laughs> Така в вигляді чужого. Це дермодемон.
Боже.
Хто довірив їм ці уривки? Покажіть мені, будь ласка, його мені не подобається. Так, команди, стоп! Все, ваш час закінчився, нам потрібно переходити до дубляжу. Ви всі готові?
Так.
Ну да, я там чула, що у вас там прям дуже все готове, а якщо не готово, то... Боже, заберіть їх звідси. <clears throat> Дівчата, окей?
No.
No? <laughs> Добре. Тоді ми переходимо до дубляжу.
Що ти, лисий плакі-плакі? Я знаю, що тобі з ним не солодко. Я хочу тебе ще з травня.
Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Я все одно буду любити його. Ти симпатичний. Звичайний гнучкий дебіл.
Тебе лисина на башці? Ти тупий малий гавнюк, поняв?
Дівчата, ну це просто це. Я не знаю, як ви це придумали, але після оцього я такий гнучкий люблю пожорстче. <laughs> Просто я випала просто. Вам сподобалось?
Звісно.
Да, нормально. Ну, нормально. Ну, давайте покличемо пацанів і подивимося, що у них там за гумор. <clears throat> Go.
Воно дихає мені в спину, хлопці!
Микола! Микола, ти ж казак! Микола! Ти ж козак! Вибий ці кляті двері, Микола! Ну що ж... А, вибачте ще. Давайте ще раз.
Він же набухався та спить.
Я тут ведуча, найдорожча із машин, як сонце палюче.
Да, хлопці та дівчата, це був дуже, дуже насичений просто дубляж і дуже емоційний. У мене аж трішки розболілася голова. Ми вже закинули ваші відрізки в соцмережі наші. Там вже йде активне голосування, але давайте спочатку поговоримо про те, ну, які ваші враження. Хлопці?
Amazing.
Ну да, <laughs> після слів, що там було? Давайте хоч одну фразу.
Це неважливо.
Да. Воно тхне! Воно тхне! В принципі, в мене теж закінчились питання. Дівчата, що ви думаєте?
Було дуже круто відчути себе в ролі диктора.
Незвично.
І, да, незвично. Ну, нам було весело.
Весело, да.
Да.
Ну, після оце я люблю пожорстче. В принципі, мені вже теж було нормальненько. А давайте так, якщо, ну, умовно виграє команда хлопців, ви будете що їх бити чи щось?
Ви будете до нас от, якби, щирі в своїх емоціях.
Будемо жорстко,
Ага, ну вона сказала, що будуть бити, це достатньо щирі емоції, да.
Ну, це щиро, це щиро.
Дівчатка, якщо, ну, там, ну, а якщо дівчатка?
Ми теж будемо щирі.
Бо він просто, ви просто не побачили, він говорить, ми теж будемо щирі. <laughs> Ну там щось таке було. Ну добре, давайте переглянемо ваші готові роботи. Поїхали.
На цьому бампері немає пилу.
Блін, я такий класний, мене хочуть всі дівки в цьому місті.
Тебе лисина на башці.
Ой, да всі тяночки будуть моїми.
Ти тупий малий гавнюк, поняв?
Давай не починай, у нас же нормальні стосунки з тобою. А?
Що ти, лисий плакі-плакі? Я знаю, що тобі з ним не солодко. Я хочу тебе ще з травня.
В сенсі, ти мене хочеш?
Я тебе прагну.
Взагалі-то він мій.
Я дуже гнучкий і люблю жорстко. Як я. Твій Салі не дотягує до мене.
Але я люблю його більше за своє око. І він сказав, що любить мене.
Чуєш? Його серце не б'ється так, як моє.
Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Я все одно буду любити його. Ти симпатичний. Звичайний гнучкий дебіл.
Боже, це геніально після оцього. <laughs> Просто я потухаю, пацани.
Це дуже, дуже гарно.
Ну,
Це круто, але не так гарно, як у нас. Це
Ага.
Ніяких але немає.
Потужно, але не потужно.
Ви почули, ніяких але немає, сказали.
Ні, ну,
Але треба подивитися на
Мені подобається, як lip sync тут зроблено. На початку я взагалі такий ого.
Там прям чотенько, да?
ого! Да.
Ну добре, дівчатка, давайте передивимось роботу хлопців.
Ну давайте, я кажу,
О боже. О боже.
Готові? Я не готова, допоможіть.
Ну скільки можна?
Хлопці, я всралась! Я всралась! Мама! Дідько, хлопці, воно тхне!
Ми теж хочемо! Микола, викликай Гришу!
Він же набухався та спить.
Віталя, воно позаду мене!
Я зараз винесу двері! Не тупи, Микола!
Довбані двері!
Ви не розумієте, наскільки це серйозно.
Воно дихає мені в спину, хлопці!
Микола, ти ж козак!
Якщо ми відкриємо ці двері, ми всі помремо.
Ти закрий свою пельку, ти всіх тут задовбала! Понятно тобі? Курва! <laughs> Вибий ці кляті двері! Микола, ну що ж ти зириш?
Я відчуваю, як воно штіняє!
От холера! <laughs> Ні, ну це крінжа, це крінжа, як ми.
Це просто, я не можу. Ну, я думаю, всім зрозуміло, що це був туалетний гумор, Да?
Максимально.
Да?
Копрофілія 100%.
Ну там у Вані чутно оці прискок, де він Микола, Микола, потім... Дівчата, що скажете?
Це сюр? Це сюр.
Ну, непогано. Ми очікували, що буде набагато гірше.
Да, набагато гірше.
Дарма. Дарма.
Дарма, дарма.
Непогано.
Ви готові?
Да.
Ви готові, да? Добре. Я не готова.
<laughs> Ну, підготуйся.
Перемогу отримують хлопці.
Ого, неочікувано. Ну, хорошо.
Я не знаю, чи то туалетний гумор переміг, чи голос Вані,
Емоції, емоції.
Емоція, звичайна емоція.
де він а, потім а.
Емоції.
Чи 4 години запису, я не впевнена, але всім дуже.
Але технічність у них краще.
Да. Технічно дівчатка дуже швидко впорались, і мені подобається і гумор. І вообще.
<laughs> А що ж ви нас тоді вибрали?
Плутанина якась у нас іде, і просто
<laughs>
Ви хочете дізнатися про свій приз?
за гумором.
Да.
Хочете, так? Добре. Впевнені.
Да.
Ну, в якості вашої перемоги ми вас запрошуємо на справжню студію звукозапису, де озвучують всі реклами, фільми і мультфільми, які ви на постійній основі бачите в інтернеті.
Ага. А це правда.
Так.
Ага.
Готові? Все. Я дуже рада була вас бачити. Ви такі класні, ви такі топові, Боже. Мені дуже подобалось з вами працювати.
Дякуємо. Дякуємо.
Я сподіваюся, що ми ще раз влаштуємо цей великий просто шоу-фест. Всім на добраніч! Сподіваюсь, вам сподобалось наше шоу. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. Ми обов'язково ще зустрінемось, тому що тут у нас круто. Goodbye! Пара-парам-пам! Всім привіт!
Звукорежиссер стесняшка, що ви скажете?
Я скажу, що все класно.
Так тобі робить. Поможіть, будь ласка, я хочу закрити сесію і спати.
Можна я буду оператором? Можна я проведусь на оператора? Можна. Оператор Малібу, що ви скажете? Да.
Вам сподобалось?
Конечно.
Я аж запотіла камеру.
Прости.
Сын маминой подруги, що ви скажете?
Я в шокі.
Я його папа. Сина, що ти? Як оцінки в школі?
Оператор Милашка, що скажете?
Я в ахуї.
Хоррор. Господи.